Що ж, друзі, получився в мене ось такий культиватор на п'ять лап. Ось такий. Ну, а зараз я вам покажу, як я його робив. І з чого, до чого, і як, і розміри. Це вже я почав робити. Ось, зварив із кусочків з отаких. Ось я купив на пункті прийому зерна. Фух, зерна. <laughs> На пункті прийому метала купив ось такі куски профільної труби шістдесят на шістдесят і товщина чотири міліметри. Тут довші, коротші. Ну, в общем, оце ось воно отак ось буде. Тут зараз я покажу, як я хочу далі зробити. Отак з другої сторони за шию. Тут буде в мене ось оце переріжу напополам. Ось так будуть пальці. Тут зверху ще, щоб до центрального винта. В общем, в процесі роботи буду вам показувати.
І так. Ой. І так потихеньку далі. Купив ось пару отаких ось коронок по металу глибоких. Це на двадцять два, ну, щоб в ухах де свердліть отвори. А то цим станочком моїм маленьким таким свердлом не просвердлиш, а кожного разу їздить до товаришів свердліть теж. То щас ось буду випробувати. Там у мене стоїть на дев'ятнадцять, а це на двадцять два. Щас буду пробувати перший раз. Не так, щоб супер бистро, ну, а на що давить? Помаленьку, не спіша. І спокійно ось. Чудовий отвір. Так, добре. Тепер будемо далі. Так, ну ось, друзі, зробив ось для центрального винта кріплення. Ось так. Зробив тут ось це ось шістдесят на шістдесят профіль. Ну, а щоб отак в накладку буде широко дуже, то вставив п'ятдесят на п'ятдесят, ось обварив. Ну, це тут буде два отвори. Ось оцей і оцей це для винта. А оцей ось третій буде ось сюди розкос назад ітиме. Ну, ось так. Ну, ще не приварював. Приварю тут, підогнав. Тут ось зараз поставлю ось отак. Отакий ось кутик для усилення. Ну, в общем, усе не буду показувати, як робив. Буду, що зроблю, те буду і показувати, бо це дуже довге відео получиться. Так що зараз буду щось робити далі. Під пальці. Під оці зараз покажу вам. Ось. Виточив у токаря отакі пальці. Будуть вони ось ось сюди, щоб на навіску, на задню.
От і все. Зараз візьму палець. О, чітко обварю і, і все. Ось, друзі, повирізав такі пластини. Ось посвердлив отвори, понарізав різьбу. Товариш мені допоміг, <laughs> бо в мене ще такого метчика немає. Ото таке. Це ось теж, ну тут пластина, ну це тут були отвори. Тобто товариш там щось робив, щось неправильно він зробив, чи не нужне воно, не знаю. Позарізав ось о фаски, угли зрізав. Ну це тобто ось буде приварюватися. Ось так. Ось це буде отаке кріплення. Ось. Ось у мене це я теж придбав на пункті прийому металу. Рам, рама у мене зроблена під культиватор. Ну, та, універсальна рама. Із шістдесят на шістдесят профіля. І ось дивіться, бачите, чітко у притирочку стає. Тобто буде це сюди, а кріплення ось буде ось так привариться. Ну і отак. І, в общем, зараз поприхвачую і вам покажу, яке воно буде. Буде ось приблизно ось така конструкція. Сюди вставлятиметься лапа, тут будуть болти два на чотирнадцять, прижиматиметься, прижиматиметься. А це буде ось так ось сюди на раму. Отут будуть дві шпильки привариться і пластина буде прикручуватися. Тобто можна буде регулювати вільно ширину захвату. Ось якось так. Так що зараз приварюємо це все діло.
Ось так у мене вийшло. Бачите? Ось з одної сторони, <laughs> та так же і з другої. Я думаю, що не від... А, зараз отут о, з торців ще трошки тикну і от буде готово. Пошти шпильки залишиться приварити. Ось, друзі, вийшло таке. Такі в мене кріплення. Ось, бачите. Шпильки тут на чотирнадцять. Тут ось метал на дванадцять. Тут ось, по-моєму, на, на п'ять. Оці уголки. Ось такі. О. Сюди буде вставлятися лапа, прижиматися двома болтами. Подивлюсь, тут нарізана різьба, можливо, ще і гайки вставлю, приварю і контргайки будуть. Ну, сюди залишилося знайти метал, щоб поробити отакі ось. Надівається і прижимається. Ось таким макаром. Так що продовжуємо далі. Ось так почало, почав вирисовуватися мій культиватор. Тут ще, звісно, роботи чималенько. Ну, як роботи? Колеса треба приробити. Ще ось тут <clears throat> я тільки їх поставив, ось бачите. Ось так. Це колеса з якоїсь сівалки. Ось тут я, тут ось були уха, кріплення. Я відрізав, виготовив ось такі пластини, приварив, почистив, перебрав їх. Вони в хорошому стані. Теж їх придбав на пункті прийому металу. <clears throat> Так, на кріплення ще тут ось треба посвердлити у пластинах отвори доробити, гайки купив, усе тут є. Поскручувати. Цю ось одна лапа, що картоплекопалка, оті прутки арматуринку повідрізаю. На слідуючий рік щось зроблю трошки друге. Щось трошки це я не так зробив по-бистрому, але свою роботу вона зробила, викопав нормально. Ну, будемо вдосконалювати. <clears throat> Ну, ось так, в принципі, і буде. Ширина <clears throat> ось так. Ось, бачите, докупив ще одну лапу. Спочатку я думав на чотири лапи, а тоді, щоб захват був, ось докупив дві. Тут у мене ось лапи нових, а три докупив. Ще раніше чотири купив і ось ще одну таку купив. Тут трошки Менша стріла оця. Але воно, бачите, ось як у мене передні дві он, між ними. А зараз отак, щоб видно було. О, всього лиш зазор сантиметрів три. Тут добре буде пересягати. І ця середня ось. Ширина захвату культиватора буде <clears throat> десь метр двадцять, метр десять, ну, будемо казати, метр з хвостиком. Нехай. Я спеціально його і робив, щоб він був на ширину трактора, щоб можна було проїхати. Великих площ немає, там максимум п'ятнадцять-двадцять сотих, там десять сотих, п'ять сотих, п'ятнадцять сотих, отакі грядочки. Тобто більше і не треба. Для цього тракторця досить буде. Тобто заїхати, проїхати, розвернутися, де проїде тракторець, там і культиватор протягну. Ну, колеса будуть ось так йти нормально, ось якраз по колії. Ця лапа буде ось тут все піднімати. Ззаді ще в мене є борона. Поставлю борону сюди, якраз одна така узенька. Ну, в общем, потім покажу. Кріплення ось хочу зробити ось так. Це тут я тільки все поставив. Тут привариться, усилиться. Це ось шістдесят на шістдесят. І в ньому буде ось так ходить колесо. Ну і тут зроблю, одріжу коротше, отак десь, на, якраз оцього хватить на дві сторони. І зроблю ж так само, ось як отут, до прикладу, прижималося. На тій і на тій стороні. Тобто, що осталося зробити? Пластини доробити, щоб прикрутити. Колеса, отут все повирізати. Це я вже так грався, виставляв довго, як, куди, що, вище, нижче. Ну, <clears throat> тобто ось як. Бачите, зараз ось культиваторні лапи стоять ось. О. Бачите, скільки тут? Тут сантиметрів п'ятнадцять. Тобто, якщо це буде отак, у мене мінімальна глибина. Тому що, бачите, ось тут ось іде практично на рівні з рамою. Тобто я можу заглибити саме глибше на п'ятнадцять сантиметрів культиватор. Ну, навіть даже глибше, тому що ще колеса хай сантиметрів три-чотири до п'яти проваляться, смотря який ґрунт. Ну, п'ятнадцять сантиметрів це точно. Це і багато. Тобто, оце отак буде нормально. Тобто, якщо отак трактор ітиме, все рівно, виставив ось. О. Тут я вже ось ця лапа ж кріплення, тут у мене, бачите, яке. Тут же де я <clears throat> не так, як тут, а тут воно Тут шістдесят на шістдесят профіль. Ну, я показував, як там, де картоплекопалка. А тут до цього кріплення приварено п'ятдесят на п'ятдесят. І оце кріплення всовується сюди в раму. Оцей болт ось навскрізь прижимається, а цей, щоб не теліпалося, прижимаю його. Ось так. Ну, а тут, <clears throat> друзі, можна ставити, буде ж легко регулюватися, тобто ширина захвата. Якщо щось прополоть, можна буде спокійно попустити і передвинути ось сюди по рамі, вліво, вправо. Ну, якось так. Ну, в общем, що залишилося зробити? Ага, ще тут ось треба ось тут приварити дві шпильки, є, я вже виготовив, бо не хватало. Гайки є, пластини посвердліть отвори зробити. І отут виготовити отут, ну тут небагато роботи, подумати, ну є. Поприварювати кріплення для колес і щоб регулювалась висота коліс. Ну, в общем, коли вже я його зроблю, я вам покажу. Ну, а потім його покрашу, пофарбую, тобто погрунтую, пофарбую, щоб він виглядав більш-менш нормально. Так я вже його, бачите, почистив, та воно й було почищене. Я стараюся спочатку, щоб щось зварити, докупи зліпити, спочатку метал почистить, зварити, а потім, щоб тільки трошки підчистити, та і все. Ну, якось поки що так. Так що доробляємо далі. Все не показую, що робив. В принципі, тут нічого такого немає. Розміри довільні, потім як зроблю, я ще раз розміри всі, все, все до цього у самому кінці. Так що дивимося далі. Так. Що ж, друзі, зараз я швидко пробіжимося по всіх його розмірах. Так. Ну ось. Ширина захвата метр двадцять получається. Стоїть п'ять лап по тридцять п'ять сантиметрів. Ну, оця середня, це, мабуть, двадцять п'ять. Ця тридцять чи двадцять вісім. Ось так. Кріплення, колеса. Так. В общем, тут метр двадцять, добре. Ширина рами в мене метр п'ять. Ширина. Довжина рами получається вісімдесят сантиметрів. Ось тут в вузькому місці получається сорок вісім.
Рама зварена, брав, кусочки були такі різної довжини на пункті прийому металу шістдесят на шістдесят, по-моєму, да, четверка товщина. Тут ось боковинки тридцять на шістдесят. Це розпорка в мене, мабуть, п'ятдесят на двадцять, ні, сорок на двадцять п'ять. Ось так. Колеса. Колеса ось такі. Я вже показував. Доробив кріплення. Ось так. Зробив досить просто. Тут приварив. Тут просвердлів отвір, приварив гайку, тут на шістнадцять. Можливо, всилю ще поставлю ось з оцьої, звідси ще. Ось так. Ну, з другої сторони таке, таке саме. Так, виглядає він ось, ось так. Бачите, пересягає добре. Так, про кріплення я вже розповідав. Ну, в общем, оце таке получилося. Ну, залишилося його пофарбувати. Я його трошки випробував. Ну, зараз там бур'яну багато, нормально ріже. Усе вроді би так, як треба. Сюди ж прикручується в мене кріплення. Зараз я вам покажу. Ось до цієї ж рами чіпляється в мене ось такий чизель, глибокорозрихлювач. Він чіплятиметься, ось кріпиться три болти, ось, ось один, ось два і ось три. Ой, тоді я, як його почеплю, вам покажу. Коротше, отут він буде, отак ось. Трошки я його переробив. Я вже, мабуть, показував чи ні, не пам'ятаю. Ну, бистріше. Дуже він у мене був завернутий ось так. Щось камера у мене близько показує. А я його підвернув, щоб він йшов отак. Тобто, ось як провести лінію, він йшов отак ось. А я зробив, щоб він йшов отак. Ну, тут він, я його заганяв на сорок два сантиметра. Нормально він підриває все. Тобто можна і це сюди ставити. Ну, як ви бачили, чіпляв я сюди картоплекопалку. Ну, то, мабуть, Я перероблю. Ось я ще не підчистив, а ось повідпилював прути. Болгаркою позачищаю ще. Перед фарбуванням пофарбую це все діло. <clears throat> Тут не знаю, ось ще позаварюю, а може куплю просто пробки. Ось сюди шістдесят на шістдесят, а тут п'ятдесят на п'ятдесят. Можливо, а тут заварю. Ну, видно буде. Ось так. Ще у мене є борона. Зараз я вам її покажу, що я хочу ще доробити. Ось, друзі, отака в мене є вузька і довга борона. Бачите? Я її хочу прилаштувати. Я теж купив її на пункті прийому металу. Зараз опустимо. Ось. Прилаштувати її ось сюди. Ось таким чином. Ну, тут зроблю якісь, це зроблю ось сюди, щоб відкидалося. І ось тут у мене є цепок, причеплю цепки. Ось так. Так що підкажіть, чи досить цієї буде борони, чи треба ще робити каток. Не знаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як краще. Ну, каток виготовити значно складніше. Ну, якщо треба, то виготовлю. А борона вже є. Тут кріплення доробити залишилося таке. Тут його зовсім не важко тут зробити такі, щоб отак від, від, відкидалося, щоб при транспортуванні не мішало, не, не, не гойдалося. І все. Ось. Ось такий апарат. Ну, це тут він трошки вгору стоїть, тут можна відрегулювати, можна якби глибину регулювати і лапами вверх-униз піднімати, і також колесами вверх-униз. Ну, все тут таке зроблене кріпке, монументально, як кажуть. Ну, ось <clears throat> получився такий у мене Культиватор. Якраз, може, ширина захвату і невеличка, але мені досить. Мені <clears throat> дуже подобається цей тракторець із-за того, що він маленький, він крутиться, на місці розвертається, на манюсінькому п'ятачку, попід забором, де раз-раз розвернувся, майже в фірточку можна заїхати, метр десять ширина, ну з культиватором метр двадцять, оце вам метр двадцять п'ять ширина, і вже, і вже можна проїхати. Можна зробити метр десять, <laughs> ось здвинувши оце ось, якщо де й не заходитиме граминку, попустить оці дві гайки і здвинуть лапи. Буде, можливо, і для прополки, так як вже ж ви бачили, лапи регулюються як по висоті, так і по ширині. Можна в любе положення їх ставити. Можна відкинути, можна ставити. Тобто, гадаю, що получилося так більш-менш. Тобто як? Я всі от повністю, ну що тут повністю, доробити для борони кріплення і пофарбувати. Уже я його почистив, але залишив на ніч, майже почистив. На ноччю пройшов малесенький-малесенький дощ і, бачите, трошки ржавчинка. Ну то таке, то ми зачистимо. Я б його й пофарбував, ну подивився, а в мене фарби зовсім трохи. Не вистачить. Грунтовка є, а фарби не вистачить. Тобто куплю фарбу і пофарбую. Ну, і оце буде такий культиватор. Не знаю, повинен працювати, а чого б ні. Все тут вроді би, вроді би, получилось зовсім і непогано. Бачите, все кріпко, подривати не должно. Метал товстий. Вроді приварено нормально. Цією рамою я сам чизель тягав, заганяв трактор, грібся. То ніде нічого. А лапи культиваторні, я думаю, щоб оце десь вирвати, отут оце кріплення, то я, я, я не знаю, яких треба зусиль. Ну, а якщо десь щось і одирветься, то є у мене сварка, приварим, то, то не страшне. Так що, друзі, ось така штуковинка. Ну, друзі, якщо сподобалось вам цей культиватор, що я зробив, Ставимо лайк, пишемо коментарі. Можливо, ще тут можна ще щось доробити, ще я не фарбував. Може, щось підскажіть, може, щось я неправильно зробив. Про каток, можливо, як його робити, то якщо хто зна або дивився, то скажіть, де в Ютубі знайти, чи в інтернеті, як правильніше зробити каток, чи, можливо, треба і каток, і борону ставити. Я ж говорю, я в цьому ділі початківець, потроху вчусь, потроху роблю. Оцей якби робив уже більше, ніж півроку. Ще весною почав робити раму, тоді не робив, ото чизель зробив. А це вже то купив був спочатку дві лапи, потім, ні, купив дві, було на пункті прийому металу, купив дві лапи з стойками, потім докупив дві нових, не було. Думав на чотири робити, а тоді заїхав, була он, що ото уща стріла. Купив, докупив ту, ну, в общем, колеса купив. <laughs> Так, трохи металу, болти, гайки, і вийшла ось така штуковина. Так що, друзі, ось так. Ставимо лайки, пишемо коментарі, пишемо, що так, що не так. Усе приймається. Заздалегідь вам дякую. А на цьому все. Пока. Слава Україні!